Так, і ми сьогодні з вами розпочнемо наш вступний урок. І я хочу вам пояснити, так, зараз я включу демонстрацію. Ми з вами розпочнемо із уроку номер 1, де ми познайомимося, що таке фізика, які розділи фізики ми вивчаємо, ну і, звичайно, з чого складається наш світ. Тому розпочинаємо. Отже, фізика в нас у 7 класі складається із чотирьох великих розділів. Перший розділ – це в нас такий коротенький вступний, фізика як природнича наука, пізнання природи. Другий розділ – це в нас механічний рух, де ми з вами будемо вчити, що таке швидкість, шлях, час руху, навчимося розв'язувати задачі. Третій розділ – це є взаємодія тіл, сила. У цьому розділі ми вивчимо з вами усі сили, які існують в природі, навчимося формул для визначення цих сил і навчимося графічно позначати їх на малюнку. Ну і четвертий розділ – це так само дуже цікавий, це є основа фізики, це є механічна робота та енергія. Тому, якщо ми почнемо говорити з фізики, ну, що таке фізика, так? Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що то за наука фізика?
Наука, яка пояснює речі в природі.
Так, тобто можна сказати іншими словами, що фізика – це наука про природу, так? І про фізичні явища. Тому ми говоримо, що фізика вивчає об'єкти мікро, макро і мегасвіту та фізичні явища, що з ними пов'язані. А хто знає, що таке мікро, макро і мегасвіт?
Ну, мікро, маленький, мегасвіт, напевно, великий, а макро.
Мікро це маленький, середній, це великий.
Так. А мегасвіт, то що ми уявляємо? Це є всесвіт, іншими словами, так? А що входить до всесвіту?
Типу космос, планети.
Так.
Планети всі, що об'єкти Всесвіту.
Зірки.
Це можуть бути комети, астероїди, галактики і так далі.
Я думаю, все, що ми знаємо, все, напевно, є об'єктами Всесвіту.
Так, мікросвіт – це є, можна сказати, те, що ми розглядаємо під мікроскопом, так?
Атоми.
А макросвіт – це той, в якому ми що?
Живемо.
Живемо. Добре, молодці. Отже, макросвіт – той, в якому ми живемо, бачите, наша кімната, яблуко. Мікросвіт – це світ, який ми не бачимо неозброєним оком. Ну, і хто знає, що тут зображено на рисунках?
А будову атома, здається.
Молекули.
Молекула та атом. Будова атома і молекула. А хто скаже, чим відрізняється атом і молекула?
Те, що молекула більше за атом.
Молекула – це декілька атомів. Атом це
Молодець. Тобто молекула це складається з атомів, а атом це найменша неподільна частинка, з якої складається речовина. Ну, це ви більш детально будете вчити на хімії, так? Тому що хімія – це теж природнича наука. Ну і мегасвіт – це всі космічні об'єкти. Можна сказати, що це якраз, я сказала, галактика, Сонце, наші планети. До речі, скільки планет Сонячної системи існує?
8.
8. Добре, молодці.
Раніше був, здається, ще дев'ята планета. Я вибачаю, що я забув її назву, але вона більше не підходить через те, що вона надто маленька.
Вона не підходить по фізичних характеристиках планет, так? Ну,
Через те, що вона, ну, трішки з розміром з місяць.
так, дивіться. І ще, якщо ми говоримо про найменшу частинку, з якої складається речовина, це є атом. А атом, в свою чергу, складається з ядра, навколо якого обертаються електрони, нейтрони і протони. Ми бачимо ну, в мене з правої сторони, у вас, напевно, з лівої сторони від вас, у нас це є зображення, графічне зображення будови атома. Ну і, напевно, якщо ви бачили, можливо, в інтернеті, якщо вводити слово фізика, то майже у всіх інтернет-картинках в нас до фізики приєднують це зображення, або ще формулу таку МЦ квадрат. Оце є візитівка нашої фізики. Далі ми маємо з вами розглянути, що в нас є в природі 118 видів атомів, а атом одного виду утворюють хімічні елементи. Кожен хімічний елемент має свою назву та умовне позначення. Це ми вчимо на хімії, і в нас був один великий такий вчений, Менделєєв.
Менделеєв.
Так, а що він відкрив?
Таблицу Менделеева.
Так,
Таблицу Менделеева.
періодичну систему хімічних елементів. Але ми знаємо, що це є таблиця Менделєєва, так? Ми знаємо, що там вказані всі хімічні елементи, і вони описують, там є вказаний порядковий номер і атомна маса хімічного елемента. Далі, якщо говоримо, більша частинка за атом, це є молекула.
А молекула – це є частинка речовини, яка складається з однакових або різних атомів, які об'єднані хімічними зв'язками, тобто силами притягання. Ну і найпростіша молекула у нас зображена на останній картинці. Хто знає, що це за молекула?
Води.
Води. І ми, якщо ми знаємо з хімії, у нас вода позначається H2O.
H2O.
А тепер пояснюю, це означає, чому тут двійка? Тому що в нас є два атоми гідрогену, так? І один атом оксигену. Ну, наприклад, у нас може бути натрій хлор, так? Натрій хлор. Хто знає, що таке натрій хлор?
Сіль.
О.
Сіль, молодці. Так, але це означає, що тут у нас є один атом натрію, а один атом хлору. Розумієте? Скільки в нас є, оце у нас один атом. Якщо ми тут дописуємо двійку, то значить у нас це є два атоми нашої речовини. Далі, якщо ми говоримо з вами про молекули, так, то варто нам сказати, що в нас молекули мають між собою відстань, так? А знаєте, яку відстань?
М.
Ну, от, наприклад, ми маємо в нас вода, так?
Так.
І другий приклад у нас є вода та спирт. Чим вони відрізняються, як ви думаєте? Ось я тут посуну, так?
Ну, вода у неї от такі от, а в солі якісь трішки червоні.
У них різні молекули у води і у спирту.
Так, і більша кількість атомів, так? Але ми будемо з вами вчити далі, що ще оці речовини будуть відрізнятися відстанями між молекулами. Тому що ми, забігаючи наперед, але ви, напевно, вже знаєте з природознавства або з початкової школи «Я досліджую світ», що всі речовини можуть перебувати у трьох агрегатних станах, так? Будь ласка, Бодя.
Тобто вода.
А ні,
Ну, газоподібне, рідкоподібне і та як метал
твердий.
твердий, да.
Твердий, рідкий і газоподібний. І дивіться, я забіжу наперед, що в нас в твердому стані молекули одна біля одної так щільно.
Знаходяться. В рідкому вони вже так на певних відстанях. А в газоподібних вони розширені по всьому об'єму, наприклад, посудини, в який поміщений цей газ, і вони будуть рухатися хаотично. Тому об'єм в нас буде різний. Але ми зараз будемо з вами говорити, які ще фізичні величини ми знаємо.
Перед вами два мірних циліндри із водою. В кожний мірний циліндр налито 250 мл води. Перельємо воду у мірний циліндр об'ємом 500 мл. Як бачите, загальний об'єм становить 500 мл. Перед вами два мірних циліндри. В першому мірному циліндрі налито 250 мл води, а в другому 250 мл спирту. Перельємо воду та спирт у мірний циліндр об'ємом 500 мл. Як бачите, загальний об'єм становить менше 500 мл.
Бачили дослід? Що в нас що? Зменшився об'єм чого? Спирту. До речі, я Ой, вибачте.
Перед вами два мірних циліндри.
Я перед тим, якщо ми перейдемо, я забула з поспіху, так, я хотіла дуже швидко з вами розпочати заняття. І знаєте, що я забула? Що в основі фізики лежать досліди, так? А що таке досліди?
Ну, це така дуже скучна штука на уроці, коли ти дивишся відео і вчителька вам каже, що ви включає вам відео, ставить на паузу в самих непотрібних моментах, і тобі приходиться писати одночасно один дослід і другий дослід.
Добре, а що ви не робите? Бо інші не вчили, Богдан вже вчить фізику. Ну, але ви ж мали у шостому класі вивчати, вже там є практичні роботи і робити досліди своїми руками.
Мгм.
Ви робите це? Ну, прилади.
Ну, дивіться, в принципі, ми їх робимо, а нам там задають на домашку там той, типу, підзорну трубу, ні, то не підзорна труба, то, коротше, була така штука, що ти, коротше, дивишся на предмет, а він тобі перевертається його.
Ні.
Ну, то треба було зробити своїми руками, куча нервів пішло. Коротше, ми то зробили, здали, нам поставили хороший бал.
Угу.
Добре, бо я думаю, взагалі, ну, фізика полягає в тому, що, наприклад, ми маємо якісь фізичні явища, так? От ми будемо з вами вчити, що таке густина речовини, далі, там, пізніше. Ну, і для того, щоб, наприклад, що таке об'єм. Ну, і, наприклад, в восьмому, ой, в сьомому класі ми вчимо, ми роздаємо, наприклад, вимірювальні стакани, роздаємо різні речовини для того, щоб діти вчилися вимірювати об'єм не тільки за допомогою формул, але й за допомогою досліду. Бо багато хто з вчителів, так як ти кажеш, включає відео, і тому багатьом дітям через це не подобається фізика. Насправді, якщо, от, наприклад, восьмий клас там вчить електрику, ну якщо навчитися складати електричне коло, так, то там досить ну, цікаве, що діти вчаться самостійно це робити. Тому я кажу, що багато хто ну, неправильно, як то кажуть, організовує свою роботу. Ну, і в нас там була різниця об'єму суміші, так? Ми повинні визначити, яка причина того, що об'єм суміші спирту і води зменшився. А це відбувається за рахунок того, що між молекулами, так як я пояснювала, існують проміжки. І під час того, коли ми змішуємо дві речовини різні, оті проміжки заповнюються молекулами іншими в проміжках, і тому об'єм буде в нас зменшуватися. Після цього, так, ми, ну, за рахунок чого ми можемо пояснити це явище, так? Чому саме так відбувається? А це явище в нас називається, Богдан питає, що таке електричне коло, так? Ну, це восьмий клас фізика, але я поясню вам наперед. Електричне коло, от ми дивіться, ми користуємося з вами електрикою, так? Вдома. У нас є найголовніші об'єкти, це є вимикач, так? Для того, щоб вмикати, вимикати світло, і розетка. Ну, це є одні із елементів електричного кола. Вони з'єднані між собою проводами. Але в нас є ще споживачі електричного кола. Це, наприклад, коли ми вмикаємо з вами телефон на зарядку, або коли ми вмикаємо з вами ноутбук на зарядку. І оце в нас ці елементи, які поєднуються в умовне коло, то вони можуть споживати або, наприклад, виробляти електричний струм. Тому багато, ну, якщо вам буде цікаво, як залишиться в наш час, я вам покажу одну демонстрацію, де ми можемо скласти електричне коло. Але завершимо спочатку тему сьогоднішню, а потім в кінці заняття я вам покажу, як можна віртуально виконувати досліди з фізики в інтернеті.
Дивіться, і той процес в нас з вами пояснюється словом дифузія. Що це означає? Ну, у нас тут так дуже мудро Богдан знає, так? Будь ласка.
Ми трішки вчили дифузію. Це одним словом, наша учителька фізики дуже прикольно про це сказала, але я про те не буду повторяти ті слова. Це коли хтось пшикнув духами, ну, типу, і вітру не було, щоб їх роздути, а вони самі розійшлися. Це здається через те, що атом у атом треться, і то, здається, робить рух, і через це це все поширюється. Проте наша вчителька сказала, що якщо хтось пернув, ви ж почуєте, типу, що хтось пернув. І це буде дифузія.
Ну, це так трошки ну, так некоректно було сказано. Насправді, дивіться, можна дифузію пояснити різно. От, наприклад, ми з вами п'ємо зранку чай, так? Ну, я п'ю каву, ви п'єте, напевно, чай. Ви ще досить маленькі. Будь ласка, Богдане.
І, припустимо, ви захотіли кинути туди цукру, і ви забули ложки. Припустимо, у вас вдома закінчилися ці ложки, ви їх, здається, в посудомийку кинули, або мама ще не помила. Я, звісно, би взяв би ту ложку, відчухав її, ну да ладно. Ну, припустимо. Ну, і ви такі будете думати, чи той цукор у вас роз цей. Ну, і через те, що чай дуже гарячий, все-таки через деякий час у вас цукор, типу, він усолодить ваш чай.
Так, але дивіться, так, але, бо, наприклад, коли ми використовуємо фарби, так, для малювання.
Це теж є дифузія.
От, наприклад, ви всі вчите малювання. І коли ми беремо пензлик, макаємо їх у фарби, а потім змочуємо пензлик у воді. І фарба осідає, і коли воно зафарбовує в нас колір води, воно так само у нас називається дифузією. І тому ну, дифузія – це така штука, з якою ми зустрічаємося з вами кожного дня. Ну, Богдан сказав, це є використання духів, так? Ну, і якщо ми говоримо, наприклад, з вами про те, що ну, дифузія ще інше, це може бути, наприклад, коли от, наприклад, неприємний запах поширюється, так? І він поширюється кожного разу на більшу відстань. Це так само за допомогою те, що молекули однієї речовини проникають у молекули повітря, і вони поширюються у просторі, і відбувається в нас поширення запаху. Яка причина дифузії? Це є безперервний хаотичний рух частинок, атомів, молекул і йонів. Ми будемо вчити з вами так само в 8 класі, що таке йони, поки що вам достатньо, що таке атом та молекула.
Ну і завдяки такому рухові хаотичному вони переміщуються без жодного зовнішнього втручання, тобто без зовнішньої сили. Нам не потрібно дмухати на них, нам не потрібно спричинювати якесь прикладання сили, а вони проникають, молекули однієї речовини, проникають у молекули іншої речовини. Скажіть, будь ласка, чи всі розуміють, що таке хаотичний рух?
Так.
Іншими
Ну, так, це коли хтось рухається, куди йому хочеться.
Так, або іншими словами ще називається безладний рух, тобто немає напрямленого руху. Бо зазвичай ми привикли, що в нас все має бути чітко, так? А тут хаотично. Ну, а як ви думаєте, чи залежить швидкість дифузії від температури і від стану речовини, тобто від агрегатного стану?
Так.
Богдан? Добре, молодці. А як залежить?
Чим тепліше, тим буде швидше. Чим об'єкт буде холодніше, тим це буде повільніше.
Так. А від агрегатного стану як в нас буде залежати?
Ну, якщо агрегатний стан буде холодний йому буде, то він стане твердим станом, а в твердому стані ще повільніше відбувається дифузія. А якщо ми його нагріємо, то він стане.
А ну добре, думай, Богдане, чи буде відбуватися дифузія у твердому стані?
Буде, але дуже-дуже-дуже-дуже-дуже повільно.
Ну, в твердих речовинах в нас не відбувається дифузія, вона може відбуватися тільки в газах і в рідких речовинах, тому що в нас. Прошу.
Ну, нам казали, що буде, припустимо, якщо ми два об'єкти, припустимо, там якісь два метали один до одного зітрем, і там і так добряче їх спресуємо, а потім розірвемо, то один на одному не лишиться. У нас все-таки якась дифузія відбулася.
Так.
Нам так це пояснює наша вчителька.
Ну, дивіться, взагалі мала би не відбуватися дифузія, бо тому що коли ми в восьмому класі вивчаємо електричний струм, і там є досліди, то там майже видно на такому досліді, що дифузія в твердих тілах не відбувається. Ну і безперервний хаотичний рух ми називаємо тепловим рухом, тобто підвищення температури. І ми навіть можемо побачити, що коли, наприклад, ми маємо холодну воду, ми візьмемо туди, кинемо, наприклад, пакетик з чаєм і візьмемо гарячу воду. Правда, що в гарячій воді пакетик з чаєм пустить швидше колір по всьому об'єму?
По факту так, але я не перевіряв.
Можна перевірити, оце так само є дослід. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, якщо, наприклад, я візьму склянку з водою гарячою, опущу туди пакетик чаю і залишу його, ну, не мішаючи. І візьму таку ж саму склянку з водою, але її поміщу той самий пакетик чаю, але буду що її помішувати. Як ви думаєте, в якому випадку дифузія буде відбуватися швидше?
Гаряче.
Там, де ви розміщуєте.
Може, тут порівну і так, і так.
В другому варіанті буде швидше, тому що я буду помішувати ложечку, і я буду що? Збільшувати швидкість руху молекул. А чим більше будуть молекули швидше рухатися, тим швидше буде відбуватися процес дифузії. Ну і бачимо, що збільшенням і зменшенням температури речовини в нас приводить до зменшення або збільшення відповідно швидкості руху частинок. І, відповідно, або буде пришвидшуватися дифузія, або буде сповільнюватися дифузія. Ну і якщо ми говоримо про фізику, в нас те, що ми описуємо будову нашої речовини з атомів і молекул, називається основне положення молекулярно-кінетичної теорії. І перше, що ми повинні знати, що усі речовини складаються з частинок молекул, атомів, йонів, і що між частинками цими завжди є проміжки, у тій відстані, які я вам пояснювала. Друге, це є частинки речовини, які перебувають у безперервному хаотичному русі, і цей рух ми називаємо тепловим. Ну і третє, це є частинки взаємодіють одна з одною, вони мають здатність або притягуватися, або відштовхуватися. Ну і далі ми маємо, от, наприклад, ми вже з вами це робили. Вкажіть склад молекули води. Так? От хто в нас ще не відповідав, бо Богдан і Ігор нас відповідав. Хто ще може пояснити, що в нас тут зображено і як пояснити склад молекули?
У мене чомусь немає трансляції. О, є.
Є?
Мгм.
Ви кажіть, бо буває так, бо то зараз Zoom знову оновився, і буває так, що воно просто скриває самостійно. Ви мені мусите підказувати. Якщо ви не бачите, ви мене зупиняєте і кажете, я не бачу або я вас не чую, добре? Хто скаже мені?
H2O.
Прошу?
H2O.
Так, але з чого складається молекула? З яких атомів?
Води і повітря.
А не вода, а що? Водень, так? Водень.
А, так.
Так. Ну і якщо ми говоримо з вами про молекули, так? От, наприклад, у нас досить цікаве таке для дівчат, які допомагають мамі влітку робити закрутки на зиму, так? Як називають?
Ев, це було обідно.
Прошу?
Бо я мамі теж допомагаю робити закрутки на літо, але дівчини мене ще не називали.
Ну, добре, вибач, Богдане. То скажи, будь ласка, яке явище пояснює це соління?
Ну, типу, ну, я не розумію запитання.
Як називається фізичне явище, за допомогою якого ми солимо овочі?
Дифузія.
Дифузія, молодець, Ігор. Так, у нас відбувається за допомогою дифузії. Ну і наступне. Так, щось в мене скрилося, але я не розумію, чому закрилася презентація.
Не знаю, у мене бабуся їх перемішує перед тим, як закриває. І мама теж.
Для того, щоб пришвидшити дифузію. Ну і дивіться, я вам покажу, бо чомусь закрилася презентація. Я вам покажу якраз той дослід, що таке електричне коло. У нас є така фізична лабораторія, не тільки фізична, ФЕД Колорадо називається. Заходимо на симуляції. І маємо з вами ось тут у нас є не це, не це, не це, ось це. Так. Отже, маємо батарейку, маємо провід. Батарейка – це у нас є джерело струму. Далі візьмемо собі лампочку, візьмемо собі провідничок, під'єднаємо лампочку, далі провідничок, далі візьмемо наш вимикач, це називається. І зараз побачимо, коли, бачите, коли в нас вимикач, тобто так, як ми робимо вдома, вимикаємо наш вимикач у світло, так? Ми маємо з вами світло, у нас лампочка не світиться.
Мгм.
Коли ми включаємо, так, ми замикаємо коло, і дивіться, що буде відбуватися.
Ну,
Що робить лампочка?
світиться.
Світиться. Ось це в нас.